Добрий день. Е, хочу записати відео, як е, натягувати, якщо він спав, ось цей ремінець, привідний ремінець на е, в мене е, пральна машинка Whirlpool з вертикальним завантаженням. Е, побачив інше відео нашого співгромадянина, який показав, е, що в нього впав цей ремінець, але не показав, як саме його натягнути. Е, перш ніж я покажу, як натягнути цей ремінець, в мене він зараз натягнутий, але він був впавший. Як зняти бокову панель? Ось тут ззаду, ззаду чотири гвинта. Ось тут один, два, три, чотири. Ззаду і один спереду. З передньої частини він ось тут, знизу. Тобто ви викрутили ось ці п'ять гвинтів, потім потягнули знизу і в праву сторону. І ви отримали доступ до ремінця, до тена. Не забуваємо відключити від живлення, щоб не отримати, не отримати електричний струм. Так, як він знімається? Знімається він дуже легко, тому що, на жаль, інженери... Так, зараз я закрию барабан, щоб він мог, міг крутитися. Тому що інженери Philips, на жаль, Whirlpool, на жаль, не зробили ніяких паз... ну, виточок для цього ремінця. Тому він просто з'їжджає назад і спадає. Зараз він в мене впаде. Оп, ось так він впав. Одразу, чому він впадає? Він впадає, коли е, пральна машинка перевантажена. Е, і в неї, в неї багато е, біл, білизни. Дивіться, е, одразу кажу, буде доволі брудний ремінець. Ось бачите, ніяких е, на валу немає ніяких е, канавок чи чогось. Так, тут є канавки, і тут е, треба визначитися, в які сам, саме, саме канавки ви його ставите. В мене потрібно поставити в найближчу до мене канавку. Так, потім Ось тут зверху натягуємо його, а далі як ланцюжок велосипедної цепі. Доню, підійди, будь ласка, ближче, щоб людям було видно. Ось так прокручуємо. Ось тут він натягується, тут він слабкий. Натягуємо, натягуємо, натягуємо. Ось майже, майже, майже. Все. Все, він потрапив на місце. І все буде працювати. Як ви бачили, це займає десь <laughs> ну, десять-п'ятнадцять секунд. І вважаю, що це відео буде корисним для наших співгромадян. Я його навмисно записав українською мовою, тому що зараз двадцять п'ятий рік, по нам гатять ракетами наш сусід. І якщо вони хочуть подивитися це відео, нехай вчать українську мову. Буде лагідна українізація. Слава Україні, хлопці!